Компанія «Ультра Меблі», і сьогодні наш відеоогляд про прямий диван СКАЙ. Раніше ми знімали відеоогляд на кутову його версію, але є і пряма, і вона, до речі, заслуговує вашої уваги. Габаритний розмір дивану СКАЙ 2,45 за шириною і 1,03 м за глибиною. Розкладку він має єврокнижку, висувається посадка і на звільнене місце кладеться спинка. А спальне місце у СКАЙ 1,50 м на 2. Зверніть увагу на те, що у дивана повністю рівна посадка без прострочок. Для людей з надчутливим сном це буде класна альтернатива матрасу. Він має актуальні форми, такі більш лофтові, гарний кантик, який йде і по підлокітничкам, і по самому дивану, і по подушкам. В комплектації дивану дві великі подушки для зручності посадки і дві невеликі, як компліменти від фабрики. В наповненні дивану саме незалежний пружинний блок, який називається Pocket Spring. Pocket Spring має анатомічні особливості, це пружина, яка буде підстраюватись під вигини вашого тіла. Каркас дивана виготовлений з соснового брусу, є гарна і велика ніша для зберігання білизни. На дивані мармуровий велюр, який буде цікаво виглядати у різному освітленні, він буде змінювати свій відтінок. СКАЙ у нас завжди є в наявності і є в асортименті кольорів. Тому якщо вам подобається саме ця модель у вигляді прямого дивану, то, будь ласка, пишіть нам в Директ, і ми надішлемо вам актуальні кольори по наявності.